Эй, шалом православным! На прошлой субботе, на прошлый шаббат я нашел два динарика. Один із них був блестящий, а другий був, ну, Фаустіна старша чуть-чуть закоптилась. Там вона теж була на тому динарі, но тут ні нашатирь, ні зубочистка не очистили отакий віковий нагар. То ли от удобрений, то ли от времени. И тут я вспомнив за старый проверенный метод. Монетку так покладу в кадр. Берем емкость. Наливаем туда, ну, на цей раз я гарячу воду, я надеюсь, сейчас не лопне на відео красиво банка. Наливаємо туди води. Гарячу воду я взяв для того, щоб розтворилася соль. Обична соль. Там робилося все, по-моєму, в літровій банці. Ну, ладно, це, я думаю, не суть, то і важно. Солі беремо примерно, ну, десь так, столову ложку там, плюс-мінус. Розмішуємо. Соль мені вже нахрен не надо. Гаряча вода, ще раз повторюсь, для того, щоб соль розтала. Делаем, як це там, электролит такий интересный, да? Интересный такий электролит, да. Хули там интересно, не знаю, но тем не менее. Короче, растворяем соль. Тупо растворяем, а може и остро растворяем соль. И есть у мене такий агрегат. Блок питания. Наскільки, по чому він там, я хер його знаю, я не скажу, бо тому що я просто-напросто не пам'ятаю. Тут написано у мене вход input такий-то, выход 5 вольт 2000 мА. Ну, щось типу. Значить, в чому суть експеримента? Блок питания, відрізаний выход у нього. На одному кінці блока питания железный металлический какой-нибудь предмет мочаем в воду. Примерно десь так. Угу.
А на другому кінці крокодильчик. Крокодильчик, правда, у мене подуставший, но тем не менее. Один із предметів должен булькати. І включаємо це в сеть. Бабах не случився, блок питания засвітився. І тепер видно, не видно. Там, де крокодильчик, вода починає активно булькати, так? То есть сюда за крокодильчик мы цепляем денарий. С помощью электролиза мы всі оці фляки сейчас постараемся просто-напросто повідривати. Ну, дай Бог, щоб цей денарій не був плакінірованим серебром, що там було внутрі якесь медь чи що, а понаружи слой серебра, бо иначе просто роздує цю фаустинку і буде жалко. І так, прикріпляємо нашу женщину. Контакты, понятное дело, не должны касатись друг до друга. Реакция в кипяточкові пішла быстро. Я надеюсь, ты не отвалишься. Прикріпляємо і починаємо наблюдати. Фаустіна починає тупо коптити. Вода як потемніла. Кажуть, кстати, що виділяється багато дерьма разного. Так що дихати цим не рекомендується. І так, як можна замітити, монета забулькала хорошо активно. З неї сейчас поочищається все, що тільки є. І мама, і папа. І вся оця вікова дрянь, і з удобрень дрянь. Ну, я дуже надеюсь на то. Вот, пожалуйста. Я думал, блок питания уже не рабочий, потому что раньше я чистил так монеты. А сейчас главный нюанс. Металлический предмет він не булькає, а булькає крокодильчик, де зажимається монета або предмет, який очищається. Вода потемніла, стала цвета говна. Уже такого канализационного говнеца. Итак, сейчас я вирублю, гляну і потім уже покажу, що у мене получилось. Значить, що я можу сказати? Наверно, отстає, но поки що ще слабовастенько. Надо ще його покоптити, а відео я поки що ставлю на паузу. Прокоптю некоторое время в электролизе и покажу результат.
В чем нюанс данного процесса? Если металл сплошний, а не якийсь там сплав з двох металів, не сплав з двох металів, а коли один метал покритий другим, типу плакінірування, його порве, подує. Я колись так <clears throat> цинкову медаль типу питався почистити, і її просто унічтожило, з неї повиривало куски. А тут уже очистило монета, денарій, чисто серебряний, з нього цю вікову грязь, цей нагар, всю цей леп, що там приставав, він уже стерся легко руками, його просто-напросто електроліз вивів. І зараз я дочищу динарик до вже хорошої кондиції і покажу. Но метал має бути однорідний, бо плакінірований денарій просто-напросто унічтожиться. Так що отак. Отакі нюанси. Ну і плюс, що має бути хорошо провітрюємо поміщення, приміщення. Я відкрив форточку, тому що не стоїть дихати парами цього дерьмеца.
Після електроліза монета получилась така, без чорного нагара, красива, хорошенька. Все очистилось, все хорошо. Електроліз, воно потім оттерлось, і ще чуть-чуть содової кашиці з водою, і сделали своє діло. Так що, от так. Навиків я по чистці монет не потеряв. На цьому у мене поки що все.